Доброго дня, геймери та геймерки. Студія 90-ті представляє. Саме так звучали фільми в 90-ті, а у нас сьогодні стрім, тому ми забуваємо про 90-ті і будемо з вами продовжувати грати гру, правильно, Frostpunk, українською мовою, з українським перекладом, сюжет "Новий дім". Адже нашим людям потрібно знайти новий дім. На чому ми закінчили? У нас приближається похолодання. У нас 22 людини голодні, але пайки є. 4 людини хворі, 5 лікується. Супер. Скільки зараз буде похолодання, ми забираємо з відкритих добувань. Було би добре побудувати склад ресурсів, але не вистачає сталі і дерева. Ні, сталі вистачає дерева. Холодання. Так холодно, краще не виходити на вулицю без поважної причини. Щось виникло тут. Звернення дитини. Капітане, ми знайшли хлопчика, замерзлого до кісток на кладовищі, поруч із свіжою могилою. Він, мабуть, був там годинами, він хоче, щоб ви зібрали екстрену нараду. Дитина каже, що якщо ви згодні, його мати прокинеться, щоб бути присутнім на ньому. Він повинен зіткнутися зі своєю втратою. Надія дещо впаде. Та, синку, це жорстокі часи, зима, холод. Мінус 40 у нас на вулиці. І у нас не вистачає людей їжу добувати, але це навіть не критично. Нам би зробити групу дослідників. О, вони будуть приводити нам ще людей. Супер. Перша група пішла, і у нас ще 16 доступно. Супер, супер. Ну, цей один, десь ми його прилаштуємо в інше місце. Досліджено мисливське знаряддя. Це дуже добре. Ефективність підвищиться. І нове дослідження оберемо. Я навіть не знаю. Швидкий збір. Так. Нам критично необхідне вугілля або на день. Ми не можемо вимкнути, у нас мінус 40 і 2 дні буде. Треба якось добувати вугілля. Давайте все-таки побудуємо. Ось тут. Ось тут. І дорогу до нього. І це видалення дороги. Ай, sorry. І дорога. Є. Будуйте. Звільняємо людей, тому що вже закінчились ресурси, які можна було добувати в цьому пості. Приймаємо новий закон про урочисті похорони, тому що все решту потребує будівництва нових будівель, а тут не потрібно.
В 9 годині щодня. Ну, якраз після робочого дня, нехай. Тут додаємо людей на роботу. Є. Ось тут прийшли, оглядаємо і супроводжуємо вцілілих до міста. 22 людини працюючих буде. Супер, супер. Нам потрібні люди, які будуть працювати. У нас ось одна будка, хатина мисливця. Так як ми розібрали один пост для добування, давайте його побудуємо ще один тут. І ще один. Я погано цей поставив там. Він не покриває. Забираємо і будуємо ще раз пост збирачів. Ось так. І дорогу для них проводимо. Як ми їм проведемо дорогу? Як ми їм проведемо дорогу? Не знаю, не знаю. Я би їх між собою з'єднав. І ось так якось провів дорогу. Тут вугілля добувається трохи. Добувається 500. Ага, а людей 0. Принаймні ми живі. Не всім так щастить. Ідіть далі, чоловіки, ще багато роботи. Так, у нас прийшли нові люди. Ось так прийшли нові працівники, трошки щось притягнули з собою. Люди з нашого конвою, воз'єднання. Приємно бачити, як сім'ї воз'єднуються після багатьох труднощів. Але чи це не повинно бути поблизу інших поселень? Перші експедиції давно покинули Лондон. Вони вже мають бути добре розміщені. Вони безсумнівно допоможуть нам знайти опору. Будемо шукати інших. Дякую, що ви за вашу думку, панове. Я сюди їх напряму відправив. Ось чому, де мої люди ділись. Зрозуміло. Пошук інших. Наші люди знайшли стежку, що веде в пустелю. Ми маємо йти нею. Щоб забезпечити наше виживання, ми повинні знайти інших людей і попросити в них допомоги. А, нам, до речі, ще людей десь треба приютити, крім того, що вони мають працювати. Чекає. Окей, ідемо по місії, тут ще будуть люди. Так, і будуємо нові будинки. Люди, намети. Так, там ми перебудуємо трохи. 1, 2, 3 вистачить. У нас 30 людей. Ну, на 30 людей у нас 27 без хатьок. І дорога. Є. У нас скоро завершиться дерево, треба вже думати над тим, де добувати дерево в іншому місці. Дослідження швидкий бір завершено. Чудово, тепер ми можемо вибрати нові. І ми вибираємо лісопильну, тому що нам десь потрібно добувати. До речі, ми забули зробити тут довший робочий день, щоб вони довше працювали. А тут у нас закінчилося вже що добувати. Потрібно розбирати цю будівлю і у нас є дві нові. І ми побудуємо лісопилку, коли вона дослідиться. У нас збільшується кількість хворих, тому що температура, бачите, впала.
Але скоро підніметься. І будинки покриті снігом. Ми можемо подивитися по температурі, що вони всі в холоді знаходяться, їм не вистачає температури. Ми можемо підключати, звичайно. Але в нас насправді закінчився генератор вугілля. О, ні. Я надіюсь, що вони не помруть. Розвідники дійшли. Вони бачать деревину, парові ядра і пайки. Забрати ресурс, так. Але ми ще не повертаємося, буде ефективніше сходити ще сюди, а потім повернутися. У нас 14 хворих людей. Мені здається, нам потрібен ще один медпункт. Давайте побудуємо ще один медпункт. Ні-ні-ні-ні-ні, погана ідея. Стоп, стоп, стоп. Нам цю дорогу треба розібрати, тому що вона жахливо побудована. Вона нам мішає робити... Можна було не так сильно розбирати, звичайно. Тепер робимо медпункт. І тут зможемо ще побудувати один намет на майбутнє. Є. І тоді вже побудуємо дорогу, яка з'єднає назад. Давайте звідси от сюди дорогу побудуємо. Ну і, напевно, до центру генератора хочу одну теж провести. Супер. Дослідження. Наступне ми не переживемо вже похолодання, тому нам потрібно відкривати нові вміння. Для цього треба креслярські дошки. І ми потребуємо 50 дерева, щоб їх досліджувати. Це не так багато, зважаючи, що дерево вже ніде не добувається, це для нас багато. Тому нам треба лісопилка. Давайте тоді так. Будуємо лісопилку. Лісопильня. Де її побудуємо? Насправді, ось тут досить непогане місце. Навіть ось так. Так, де його ще можна? Оп, оп. Тоді це не захоплюється. О. Я думаю, давайте ось так. Ось так. І тут же є дорога проведена. Майже проведена. Ну і ми доведемо її. І поки, щоб не втрачати час, ми поставимо досліджувати щось. У нас взагалі дерева нема. 9. Схоже, нічого не поставимо, менше навряд чи буде. Дитячий прихисток, суп, харчові добавки, додаткові раціони для хворих, перенаселеність. Давайте додаткові раціони для хворих. Це додаткова можливість, її не обов'язково використовувати, відповідно, нічого будувати не треба. Чекаємо, коли побудується оте. Нам дуже потрібно.
Так, тут нічого не добувається, людей не... Є люди, але нічого не добувалося. Дивіться, у нас є два інженери. 14 людей захворіло, то капець. А, точно, у нас лікарня. О, новий медпункт тепер у нас. Опалимо. Тепер люди звертаються до нас по допомогу або своїми проблемами. Якщо ми кажемо, що ми не будемо вирішувати це, недоволення дещо виросте. Опалимо всі будинки, ми підписуємося, що на якусь місію, і якщо ми її не виконаємо, недоволеність буде сильна. Я точно знаю, що я не виконую цю місію, тому я вирішу це пізніше. І трохи недоволення збільшується. Мудрість натовпу. Капітани, стикаючись з вимогами, пам'ятайте, люди зазвичай шукають найшвидше, але не найкраще рішення. Вам не обов'язково погоджуватись на все, що просить натовп. Можете розв'язувати проблему по-своєму. Дякую, що кажеш, я вже це зробив. 8 людей ще хворих. У нас місто від... Окей, оглядаємо. Автоматон. Що таке автоматон? Функціональний автоматон. Ми зупинились на краю глибокого широкого яру, дивуючись сталевому мосту, який перекинувся через нього. Тим паче, на величезному автоматону, що змітає сніг з проїжджої частини, можна було б відправити машину назад у наше місто, аби розібрати її на ресурси. Виявлено місце. Метеостанція, великий конвой. Якщо ми відправимо його, автоматон безпечно дійде до нашого місця самостійно. Розберемо його, отримаємо ресурси. Звичайно, відправляємо. Це дуже крута штука. Автоматон відправили до міста. Ми перепрограмували автоматон, відправили його в дорогу. Коли він зник у далечині, невпинно крокуючи до нашого міста, на місті почали осідати перші клапті снігу. Добре, нехай. І, напевно, ми що? Сходимо ще на метеостанцію. Нам би пошвидше відкрити там, де ресурси вугілля можна аванпост побудувати і накопичувати, бо нам треба готуватися в загальному до бурі, яка буде тривати днями, і ми не буде можливості добувати їжу і ресурси. І цей час треба буде переживати в хатах. Пошуки інших міст. Безлюдний міст. Знахідка моста до Вінтерхому доводить, що ми на вірному шляху, але й викликає кілька питань. Чому міст порожній? Чому інженери не дбали про автоматона? Усьому є логічне пояснення, але люди все більше хвилюються. Дізнаємося, що в Вінтерхомі. Ось у нас вже день настав. Дерево росте, і нам треба 50 або хоча б 10.
Поки оглядаємо. На метеостанції нікого немає, але, здається, все ще працює вона. Ми могли б спробувати з'ясувати, над чим працювали вчені з Вінтерхому. Оглядаємо і забираємо ресурси. Похмурий прогноз. Ми знайшли записки вчених. Вони прогнозують, що сильний холод буде ще гіршим. Більше турбує те, що спостереження раптово закінчились кілька місяців тому. У коморі також не залишилось ні банки консерви, ні навіть крихти хліба. Очевидно, що вони переїхали назавжди. З даху метеостанції ми бачимо місто Вінтерхом. Виявлено вугільна шахта Вінтерхом. О, це те, що мені потрібно, вугільна шахта. Ось сюди мені потрібно. І тоді ми вже звідси повертаємось. І будемо розвиватися далі в аванпост. Що сталося? Покинута станція. Нещодавній звіт метеорологічної станції змусив людей заговорити. Вони налякані, що такий важливий об'єкт, мабуть, покинули. Дехто починає замислюватись, чи була евакуація з Лондона гарною ідеєю. Дехто відкрито нарікає. Я знав, що нам не слід було приїжджати. Принаймні в Лондоні були справжні будинки, а не намети та дерев'яні халупи. Досить, скоро ми матимемо відповіді. Не надо паніки тут, панове. У нас немає що добувати тут. Що ж, розбираємо. Тепер потрібно думати, де брати вугілля. Хоч запаси у нас непогані. Перекинемо трошки людей сюди. О, в мене ще люди з'явились. А, вилікувались, певно. Що ж, пора переходити до важкої артилерії. <laughs> Будинок опіки робимо. Що це таке? У нас, скоріш за все, вже, напевно, є важкі хворі. Ось, два важких хворих займають два місця. І тут ще нема. І в будинок опіки ми перемістимо важких хворих, і вони будуть там, вони не будуть займати місце. Здоров'я, будинок опіки. Де ми його побудуємо? Я би його сюди. Сюди лише треба провести дорогу. Давайте ось так зробимо. Супер. Але людей достатньо, давайте працюйте на максимум, певно. І давайте побудуємо склад. Будинок опіки. Обіцянку виконано. Відповіді до нового закону сформовано. Будинок опіки. Надія зростає. Є. Ну, не сильно вона зросла. Так, поки що нічого не будуємо. Вибираємо дослідження креслярські дошки, нам потрібно. І тепер переходимо до наших дослідників, оглядаємо вугільну шахту, забираємо лише збережене вугілля і відправляємо назад у Вінтерхом. Хай несуть ресурси, нам потрібно. І приготуємось до того, що ресурси приїдуть, нам потрібен склад, хоча б трошки вугілля. Він 40 деревини коштує. Чекаємо. Ось і прийшов наш автоматон. І ми його відправимо зараз десь працювати, щось добувати. На лісопилку, певно, відправлю. Хай цілодобово працює.
Автоматонів ефективність 60% від людської, але вони працюють цілодобово, що дуже круто. Використання автоматонів. Наш перший автоматон працює, це дуже допоможе нашій економіці. Автоматони зможуть змінити цілі бригади ручної праці. Вони працюють цілодобово з короткими перервами для заправки в генераторі. Ми можемо досліджувати модернізацію, щоб підвищити їх ефективність і можливості. Супер. І на лісопилку йде автоматон. Склад – це у нас, як ми знаємо, холодна будівля. І ми його будуємо ось тут. Дослідження завершились, чудово. Давайте поставимо новий. І, напевно, ми потужність генератора збільшимо. Що ж, на цій ноті ми нашу серію, певно, завершимо. Продовжимо в наступній серії. У нас знову похолодання буде. І недовге, але продовжимо розвиватись, готуватися до суворої зими. Дякую всім, що подивились, і гарного всім настрою і дня, вечора, ночі, чи коли ви там дивитесь. Бао-бао!